Дорога наша велика шкільна родина, шановні гості, ми раді вас вітати з цим родинним святом.
Білий-білий снігопад розбудив зимовий сад, а різдвяна заметіль постелила нам постіль. А різдвяний тихий вечір ляже щастя нам на плечі. За вікном лепоче сніг, ніжно стелиться до ніг.
Така різдвяна тиха ніч приходить в кожен, кожен дім. Колядники і спалах свіч приносять щастя нам усім. І тремтять, напевно, небеса, і падає зірковий дощ. Повір у справжні чудеса, цю ніч нічим не потривож.
Згадаймо на ній всі різдвяні свята чарівні, щоб святвечір крізь лунали колядки дивні голосні, щоб щедрий вечір засівали зерном світлиці нам усім.
Щоб за багатими столами раділи святами зими, щоб люди завжди шанували звичаї рідної землі.
От поки ви спали, ми з татом ще вдосвіта розпалили живий вогонь із 12 полін, які заготовляли 12 днів. Тож це для того, щоб на кожен рік, на кожен місяць до нашої сім'ї приходило тепло та щастя.
А кутю вже зварили, мамо? А кутю вже зварили, мамо?
А як же, діточки, тато ще до сходу сонця приніс з криниці непочатої водиці, і ми в ній зварили дуже смачну кутю.
З пшениченькою, бо пшениченька – це символ вічного життя на землі. І заправили її родзинками.
І маком, якого я натер у макітрі багато-багато, і медом. А мед, діточки, це символ вічного щастя святих на небі.
І узваром, який ми зварили на непочатій водиці з яблучок, грушок, вишень з нашого садочка. І все це зробили ще до сходу сонця. Тож наша куття і узвар освячені самим Богом. А зараз, діточки, будемо хату готувати до святого вечора.
А ось і священний рай діду. Сніг сміється Різдво, я радію з татом. Несемо ми з ним удвох дідуха до хати. Наш дідух із жита сніп, зроблений з обжинків. Є він в хаті, буде хліб, будуть добрі вчинки. Ану, діти, залазьте під стіл, квокайте, кукурікайте, мукайте, щоб живність у нас водилася.
Блисне перша зірка, сяйвом променистим, мати всіх запросить до вечері їсти. Виглянь, виглянь, зірко, ми тебе чекаємо, вечеряти з нами за старим звичаєм. От молодці, діточки, а зараз будемо стіл готувати до святого вечора. Ось на сіно поставимо цю скатертинку для добрих душ.
А по кутках розкладемо часник, щоб усі були здорові.
Морозе, морозе, ходи до нас кутю їсти. Як зараз не йдеш, то не морозь нам ні жита, ні пшениці, ні орачів старих, ні погоничів малих. Дай Боже дочекатись віднині за рік у щасті, здоров'ї, щоб нас прибувало, а не убувало.
Прошу всіх до столу. Перед вечерею усі одягали святковий одяг, а з першою зірочкою мати всіх кликала до столу. Першим сідав господар, а за ним по старшинству всі інші члени родини, акуратно подмухуючи на лавки, щоб на духа не сісти. На столі було 12 пісних страв. Це кутя, узвар, горох, капусняк, риба, гриби, голубці.
Вареники, млинці. Господар вставав, запалював свічку, вся сім'я молилася. А тоді господар набирав кутю, і вечеря була довгою. І за столом говорили тихо, вставали після господаря, а після вечері співали колядки про створення світу, про сонце і
За столом говорили.
Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоби в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоби в мирі проживали і біди не знали.
Вже посівальники з зірками ідуть нам хату засівати, щоб ми були здорові з вами, всі йдемо Різдво зустрічати.
Тож двері ширше відчиняйте, хай свіжий вітерець летить, Різдво до хати запускайте, бо це казкова дивна мить.
Радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами убого оповився, як чоловік пеленами убого оповився, пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють, на колінця припадають, царя Бога вихваляють.
І святом величним, і святом врочистим вас вітаємо нині ми на Україні.
З ним?
З ним приходить радість в кожну хату всюди, як в часи минулі знов святкують люди.
Святкують, радіють, що Христос народився, ще й в яслях сіні він до нас явився.
на
Святковий цей вечір в щасливу годину вітаємо щиро всю нашу родину.
Добрий.
Добрий вечір, мир в цій хаті. Ми пастушки небагаті. Прийшли сьогодні у вашу господу, щоб розказати про нашу пригоду. Усе притихло, зірка рання зійшла на небі, час настав. Усі стомились у чеканні свого Спасителя Христа.
Підкажи ти нам, юдаче, де б тут знайти нічліг? Ніде тут хат не видно, лише біліє сніг.
А хоч були хатини, то відмовляли нам. І де тепер спочинем, уже не знаю сам.
Ми збилися з дороги, не сила далі йти.
Ага, я знаю, хто ви. Нам янгол сповістив. Здалеку бачу, йдете в зимовий пізній час, ночліг собі знайдете, ось тут в стаєнці в нас.
Нам краще в стайні й буде, в теплі, поміж ягнят, ніж там, де злії люди в золоті й палаті.
Всі. Слухайте. Ясла сповита, ковчег завіта, видящего свого сина, ясла сповита. Не смущайся, пречиста, Діво Маріє, породила ти нам сина, на спасеніє, на спасеніє, Діво Маріє, породила ти нам сина, на спасеніє.
Гуртом ми ягняток випасали, втомились, позасинались, раптом зірка засвітила, наші душі звеселила.
Полинули ніжні дзвони попід небесами, опустились херувими й стали поміж нами. Не бійтесь, люди чесні, я до вас посол небесний, приніс вам радісну новину, родилась дивна дитина.
Ісусиком його щаслива мати нарекла і у пелени в Богові сповела.
Ісусе, спи, спатоньки ходи, я тебе буду колисати, пісеньками присипляти. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, Ісусе, спи. Я тебе буду колисати, пісеньками присипляти. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, Ісусе, спи. Спи, Ісусе, спи, голову склони, ту на рученьки Марії, бач, вона тебе леліє. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, Ісусе, спи. Ту на рученьки Марії, бач, вона тебе леліє. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, Ісусе, спи.
До вертепу поспішайте, Сина Божого,
Міша. Ми всі разом, Міша.
Ми всі разом повставали, хто що мав з собою взяли.
До вертепу поспішили, стріли там дитятко.
Гліб.
Поклонились ми дитятку і прийшли усім сказати, що родився цар Месія, всім владика і надія.
Вифлеємі новина, Діва сина породила, породила в благодаті непорочна Діва Мати Марія. Породила в благодаті непорочна Діва Мати Марія. Положила на сіні Віфлеємській яслині. Йосип Діву потішає, повивати помагає Марії. Йосип Діву потішає, повивати помагає Марії.
До Віфлеєму поспішаймо нині Ісуса вітати у бідній яслині. Ясна зоря нам шлях провіщає, дорогу до спасіння позначає.
Справді так буде, добрії люди, воля настане, пітьми не буде, бо народився світу владика, скрізь зразу буде радість велика.
Ісусе, Сину Божий, Царю всього світу, хорони нас всіх від злого, бо ми твої діти.
Всього злого. Аня.
І Рождество Твоє, Христе, ми всі величаємо, і всіх дітей України ми дари складаємо.
Міша.
В день Різдва Христового ми йдемо у ваш дім, щоб добра і злагоди побажати всім.
Віталік. Віталік. Добрий вечір. Так. Щаслива година. Віталій. Вас нині маленька дитина. Вітає маленька дитина.
Бог ся рождає, хто же має знати, Ісус му ім'я, Марія му мати. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а віл стоїть трясеться, осел смутно паситься, пастирі клячуть, боги Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Марія му мати прекрасно співає, і хор ангельський їй допомагає. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а віл стоїть трясеться, осел смутно паситься, пастирі клячуть, боги Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Міленка.
Хочу важливе вам слово сказати, хочу поклін вам низький віддати.
Можливо, у хаті когось і бракує, можливо, у хаті хтось гірко сумує.
Кого бракує, не забувайте, хто гірко сумує, того вітайте. З Ісусом на сіні по всій Україні.
Темної ночі на Україні, від давної давнини в нашім народі, любові та згоді, Різдво святкує.
Добре.
На Різдво Христове від хати до хати, із вертепом діти йдуть колядувати. Дінь-ділінь, дзень-зелень, весело співаймо, дінь-ділінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Дінь-ділінь, дзень-зелень, весело співаймо, дінь-ділінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Попереду зірка, що осяває, пастушки у полі на сопілках грають. Дінь-ділінь, дзень-зелень, весело співаймо, дінь-ділінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Дінь-ділінь, дзень-зелень, весело співаймо, дінь-ділінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Вітарі низенько, голови схиляють, ангели у небі весело співають. Дінь-ділінь, дзень-зелень, весело співаймо, дінь-ділінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Дінь-ділінь, дзень-зелень, весело співаймо, дінь-ділінь, дзень-зелень, Бога прославляймо.
Дякуємо, що не минули нашої хати. Ось вам гостинці у торбинку.
Даємо бубликів для ваших Як казка. Даємо горіхів, щоб було багато втіх.
Віка.
Даємо вам яблуні плоди, щоб ніколи не знали ви біди.
Де Саша? Саша.
Та ось вам цукерки, щоб не було між вами сварок. Ходіть здорові і щасливі.
Це колядки душевні та щирі. Люди їх переспівують знов, щоб всі жили у щасті і мирі, мали віру, надію, любов.
Я.
Хай успішно крок за кроком йде щастя з новим роком і несе любов, надію, веселить радість, здійснить мрії.
Доброго здоров'я і друзів незрадливих, і в новому році днів лише щасливих. Христос народився.
Нічка та ясная зорями світила у Вифлеємі. Пречиста діва сина народила в яслах на сіні. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава горі, мир на землі, людям добра воля. В сяйві великому пастухам у полі ангел з'явився. Він сповістив, що у вертепі убогім Христос народився. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава горі, мир на землі, людям добра воля. Сповнені радістю до хліва побігли, до ясел впали. Славу святому новорожденому Богу віддали. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава горі, мир на землі, людям добра воля. Ми також серцем до ясел припадімо, Христа вітаймо. Йому одному новорожденому поклін віддаймо. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава горі, мир на землі, людям добра воля. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава горі, мир на землі, людям добра воля. Людям добра воля.